Справжня історія, що стоїть за фільмом "Виживший", який в українському прокаті більш відомий під назвою "Легенда Г'ю Гласса" з Леонардо ді Капріо, кожного разу дещо прикрашається. Хоча інформації про раннє життя мисливця Г'ю Гласса, на основі якого знято фільм, не так багато, його історія виживання і помсти повторювалася і стільки разів, що стала досить перекрученою. Хто не бачив фільм "Легенда Г'ю Гласса", то там йдеться річ про мисливця за хутром. На нього напав ведмідь і добряче поранив. Товариші залишили його помирати без їжі і рушниці. Але Гласс вижив, повернувся і помстився тим, хто його зрадив. І сьогодні на каналі "Насправді" ми будемо розбиратися з тими подіями. Тож прошу підтримати мої починання підпискою, вподобайкою та добрими коментарями. Тож давайте дізнаємось, що було насправді. Життя Г'ю Гласса до того, як він ледь не став їжею для ведмедів, недостатньо добре задокументовано, і, як і решта його історії, те, що ми знаємо, походить виключно з усних розповідей. Згідно з однією з легенд, Г'ю Гласс, можливо, покинув своїх двох синів і дружину в Пенсільванії і став капітаном корабля. Потім на корабель нібито напали пірати під керівництвом Жана Лафіта в 1819 році, і Гласс приєднався до їхньої команди, щоб уникнути вбивства. Протягом року він жив піратським життям, вбивав, викрадав людей і грабував, щоб залишитися в живих. Потім разом з іншим піратом Гласс втік і попрямував до Сент-Луїса, ретельно уникаючи ворожих племен корінних американців по дорозі. Але Гласс і його приятель врешті-решт були схоплені індіанцями Пауні, що повинно було принести певне полегшення. На жаль, ці пауні регулярно приносили людські жертви богу ранкової зорі. Зазвичай це були молоді дівчата. Але виняток було зроблено для пари хлопців, які представляли авангард загарбницької геноцидної сили. Індіанці Пауні роздягли і прив'язали друга Гласса до кілка. На очах у нього вони встромляли в його тіло шматочки смолистої сосни, а потім підпалювали їх. Коли настала черга Гласса, він вклонився вождю, потім поліз до кишені і дістав флакон з кіновар'ю, червоним мінералом, який тоді використовували для макіяжу і військової фарби. Вождь був вражений подарунком, а також холоднокровністю, з якою білий чоловік його підніс. Якимось чином пірат, що перетворився на бунтівника втікача, уникнув вогняної кари дикобраза і став почесним пауні. Правда це чи ні, але ця історія підтверджувала остаточну легенду про Гласса як про хлопця, якого надзвичайно важко вбити.
У індіанців він навчився метати списи, рубати томагавком, розбивати та висмоктувати кістковий мозок із кісток бізона. Саме в цей період він, ймовірно, придбав свою легендарну і улюблену гвинтівку, могутню і гучну Хоукен 54-го калібру, до якої Гласс глибоко прив'язався і яка згодом завдала йому стільки неприємностей. Через 2 роки, у січні 1823 року, Гласс вирушив на схід разом з вождем, щоб зустрітися з американським суперінтендантом у справах індіанців у Сент-Луісі. Після цього вождь повернувся на чолі свого племені, а Гласс залишився в місті. У Сент-Луісі він вступає до мехової компанії Скалістих гір, засновник якої генерал Уільям Ешлі збирав загін із 100 молодих людей для подорожі вгору до річці Міссурі та дослідження її істоків. Загін вийшов у похід на початку 1823 року. Під час просування уздовж ріки мисливці вступили в конфлікт із місцевими індіанцями з племені Арікара, у результаті чого кілька учасників походу були вбиті, а Гласс отримав поранення в ногу. В серпні прибуло визване генералом Ешлі підкріплення, яке розбило індіанців, після чого від основного загіну відділилося 14 людей, включаючи Гласса. Очолювані майором Генрі, вони вирішили слідувати своєму власному маршруту. Загін Генрі попрямував до річки Єллоустоун, але мусив бути пильним, оскільки арікара хотіли помститися. Він наказав не стріляти без потреби і вимагав, щоб усі трималися разом. Не схильний виконувати накази, коли у нього були інші думки, Гласс пішов один, чи то полювати, чи то збирати ягоди, і зустрівся з розлюченим ведмедем. Тварина напала перш, ніж Гласс встиг скористатися своєю рушницею і завдала мисливцеві глибоких ран кігтями. Гласу, проте, вдалося вихопити ніж, яким він став захищатися від ведмедя, одночасно кличучи на допомогу. Товариші, що прибігли на крик, убили ведмедя, але Гласс уже втратив свідомість. Поранення, отримані Гласом від ведмедя, зробили очевидним для всіх, що вони загрожували його життю. Побоюючись нового нападу з боку Арікара і стурбований тим, що постріли і крики привернули їх увагу, майор Генрі хотів, щоб група рухалася далі якомога швидше. Але оскільки Гласс був важким тягарем і Генрі хотів, щоб його поховали цивілізовано, він попросив двох чоловіків залишитися і завершити справу після його смерті.
Коли, як повідомляється, їм запропонували заплатити від 80 до 400 доларів, Джон Фіцджеральд і підліток Джим Бриджер зголосилися добровольцями. Решта групи поспіхом пішла, а двоє чоловіків відганяли мух від понівеченого тіла Гласса, поїли його водою і з тривогою чекали, коли він перестане дихати. Минуло 5 днів, а Гласс був усе ще живий. Фіцджеральд, побоюючись, що їх можуть виявити арікара, переконав молодого Бриджера залишити Гласса і вирушити слідом за майором Генрі. Оскільки обидва вважали, що мисливець все одне помре, вони покинули його. Деякі історії стверджують, що вони перенесли Гласса ближче до джерела води або ягідних кущів. Інші стверджують, що чоловіки поховали його в неглибокій могилі. Але історичним фактом є те, що вони забрали дорогоцінну гвинтівку та іншу зброю Гласса, щоб довести майору Генрі, що він справді мертвий. Чоловіки наздогнали групу через 2 дні і отримали гроші після того, як здали речі Гласса. Але Фіцджеральд ніколи не намагався задушити Гласса, як він це робить у фільмі, і не вбивав улюбленого сина Гласса, в основному тому, що у Гласса не було улюбленого сина напівкровки. Але прагнення помститися дітовбивці лягло в основу сюжету і зібрало чималу касу. Але Гласс вижив. Прийшовши до тями, він виявив себе на самоті, позбавленим усього спорядження, води і їжі. Крім того, у нього була зламана нога і глибокі рани на спині доходили до ребер. Найближчий населений пункт Форт Кайова знаходився більш ніж за 320 кілометрів на південний схід, на березі Міссурі. Історії про те, як Г'ю Гласс виживав після того, як його покинули, дуже різняться. Хоча розповіді про те, як далеко він подорожував, з ким зустрічався, якою була погода, відрізняються, Гласс безумовно робив все можливе, щоб вижити. Він їв те, що міг дістати, і вбивав те, що йому було потрібно. Повідомляється, що Гласс зумів зловити гримучу змію і вбити її каменем, виживши на її м'ясі протягом декількох днів. З іншою історією, він натрапив на зграю вовків, які ласували буйволячим телям, і вирішив вкрасти його. Гласс змусив себе встати і закричав на вовків, поки вони не пішли. З туші він харчувався кілька днів, поки вона не зіпсувалася. Він поповз, потім ще трохи поповз, а після цього вже накульгував. У фільмі це передано вірно, але він не стрибав зі скелі і він не заповзав у тушу коня, щоб зігрітися. Він не зустрічав корінного американця з лукавим почуттям гумору, який кинув би йому печінку буйвола.
Зрештою, він зміг дістатися до форту Кайова, щоб розшукати Джона Фіцджеральда і Джима Бріджера. Розповіді про його подорож стверджують, що він проповз усю відстань за 6 тижнів, відновлюючи свої сили в дорозі, незважаючи на те, що у нього була зламана нога і жахлива травма горла. Хоча дії Гласса у фільмі частково ґрунтуються на бажанні помститися за вбивство його сина, історики вважають, що Гласс був більш мотивований бажанням повернути свою зброю. Чи палала в ньому лють, чи кипіло в ньому бажання добитися справедливості, вбити тих, хто його зрадив, як це показано у фільмі? Ви, мабуть, скажете, що так, але він просто хотів повернути свою рушницю. Фільм не надто заглиблюється у зв'язок між людиною та гвинтівкою. Оговтавшись від ран, Гласс почав шукати Фіцджеральда і Бриджера, які його покинули. Зрештою, він вирушив у форт Генрі на річці Єллоустоун. Форт був порожній, але Г'ю знайшов записку, в якій говорилося, що загін Генрі перейшов у новий табір у гирлі річці Бігорн. Діставшись туди, Гласс знайшов Бріджера, але, мабуть, пробачив його через його молодість. Пізніше Гласс дізнався, що Фіцджеральд приєднався до армії і перебував у форті Аткінсон у сучасному штаті Небраска. У форті Г'ю зміг отримати від Фіцджеральда тільки свою рушницю. Армія відмовилася дозволити цивільному помститися своєму солдату. Після цього Гласс влаштувався на роботу в нову хутряну компанію. Він розповідав історії про старі часи, в тому числі про грізлі і гримучих змій. Дехто каже, що його найбільший талант полягав у створенні та відшліфованні легенди про Г'ю Гласса. Взимку 1832-33 років Гласс жив у форті Кас, новому гарнізоні, побудованому біля злиття річок Єллоустоун і Бігорн. Він працював мисливцем, заготовлюючи м'ясо для американської хутряної компанії. Одного холодного ранку навесні 1833 року він і двоє інших мисливців вийшли з форту, щоб вбити ведмедя або двох. Вони пішли недалеко, і це вважалося безпечною територією. Коли вони переправлялися через замерзлу річку Єллоустон, їх оточили 30 індіанців арікарі на конях. Вони забрали одяг Гласса та його спорядження. Потім вони зняли з нього скальп. У його смерті не було нічого героїчного, нічого пов'язаного з американською мрією чи благородством першопрохідців. Гласс став занадто самовпевненим, він став недбалим, він постарів. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось у наступних випусках каналу «Насправді». До побачення, пані та панове!